В нашому місті пройшли фінальні змагання спартакіади Одеської області з баскетболу серед учнів 7-11 класів. 18 лютого у спортивній залі ФСК «Хімік» зійшлися юні баскетболісти з Білгорода-Дністровського, Теплодара, Малиновського, Київського, Приморського районів Одеси та вихованці Академії баскетболу «Хімік» з Южного. Спочатку шість команд розділили на дві підгрупи, в кожну з яких увійшло три команди. Після чого був проведений півфінал і стикові матчі. У останньому за перше місце змагалися баскетболісти міста Южного та Малиновського району Одеси. Без особливих зусиль наші спортсмени завершили матч з рахунком 20-55 на свою користь. І місця розподілились наступним чином. Бронзові нагороди виборола команда Приморського району міста Одеси. Другу сходинку п'єдесталу посіли гравці Малиновського району. І вже другий рік поспіль золото дістається баскетболістам южненського «Хіміка».
Было видно невооруженным взглядом, что наши ребята были на голову чуть сильнее всех команд. Это игроки 2009-2000 года рождения. И ребята, которые тренируются дважды в день. Это ребята из спортивного класса. И я думаю, никаких проблем у нас здесь как бы не возникло. В дальнейшем, я думаю, уже когда буду соревноваться в области, среди областей, конкуренция будет чуть повыше и игры будут посложнее.
Запорукою успіху южненських баскетболістів є постійне тренування, адже межі досконалості немає. Завдяки досвідченому тренерському складу юні спортсмени досягають успіхів не лише у рамках обласних спартакіад, а й на рівні держави.
Я уже работаю на протяжении 20 лет, и я думаю, наработан определенный материал, наработаны схемы, и это мы переносим из года в год, как бы он же шлифуется, и ребята старшие передают младшему поколению свои секреты, свои навыки. И от этого они много работают, они много тренируются два раза, бывает три раза в день, поэтому это ежедневный труд до пота, до крови.
Спартакіада Одеської області триває, пройшли вже 11 змагань з 15, і Южний наразі посідає друге місце у турнірній таблиці.
Я в должности директора спортивно-оздоровительного центра уже четвертый год, и город Южный участвует 4 года подряд во всех 15 видах спорта. 2 года мы занимаем общекомандное после 15 видов спорта второе место. В прошлом году мы заняли третье место.
У березні розпочнуться змагання з футболу, які також пройдуть у нашому місті. Тож чекаємо від наших спортсменів високих звершень та нових перемог.